Потрапила в ай ті випадково. Це розвиток, це те, що з тобою стається, якщо ти цього хочеш. Я не знаю, чи це робота мрії, чи це про те, що я дуже стабільна. Це сил, хочеться сказати, з усіх сил. ай ті в Україні на даний момент ваші пандуси не виглядали як американські гірки. Стрес, вигорання, почуття провини. Вони не випити захотіли за ці гроші, а повчитися. Наш ай ті-кластер – це, можна казати, я просто багато працюємо, донатимо, робимо. Добрий день, мене звати Наталія Мухітдінова, і я керую івано-франківським філіалом компанії ELEKS уже понад шістнадцять років. А також я психолог і психотерапевт для людей і організацій уже порядка двадцяти років.
Як ти потрапила в ай ті? З чого розпочався твій шлях?
Я потрапила в ай ті випадково, це було на прохання моєї подруги, яка невдало пройшла співбесіду і каже, йди їм, розкажи, як правильно проводити співбесіди. Вони так мене там образили. Я йшла розказувати, як вони проводили співбесіди, як правильно це робити. І якось прижилась. Уже шістнадцять років я святкувала, як я в ай ті. І якось довгий шлях, шістнадцять років. Так я потрапила в ай ті.
Що можеш розповісти про стан ай ті в Україні на даний момент?
ай ті в Україні на даний момент не відрізняється від стану цілої України. Ем, я думаю, що карантин, він якось відтермінував кризу, яка, ну, неминуче сунеться в ай ті. І ця криза пов'язана з тим, що якось ринок праці довший час був гарячий, і він притягнув дуже багато людей, таких самих випадкових, як я, і, можливо, навіть і не дуже фахових, ну просто дуже-дуже різних. І ми можемо якось важко справлятися з тими викликами, які зараз є перед ай ті-галуззю. А, а що це за виклики? Це про те, що нам треба більше інженерної думки, нам треба більше інженерних, е, таких вузько заточених фахівців, не широкого профілю, але все ж таки вузько заточених, які вміють глибоко мислити, якісно аналізувати, аналізувати систему, аналізувати ситуації, які вміють працювати інженерами. Бо такий гарячий ринок праці, який був у карантині, він і до карантину, він плодив більше не інженерів, а філологів. Це такі хлопці, які вивчили одну-дві мови програмування і більше не знають. І все. І вони вміють щось там кліпати. А тепер у нас є ей ай, і він може теж щось кліпати, бути філологом. А треба інженерів, людей, здатних мислити, мислити і аналізувати. Цього зараз бракує. Ну і крім того всього, е, у нас війна, кругом несеться всяке таке недобре, і дуже багато класних, толкових хлопців мобілізовані, воюють. Є навіть такі, які загинули, і це дуже трагічно. Того стан ай ті в Україні зараз складний. Компаніям приходиться вдаватися до непопулярних кроків, зменшувати кількість працівників, скорочувати.
Скорочувати людей, ну, це доволі не ок. Ну, але маємо те, що маємо. Ймовірно, коли Україна переможе і це все завершиться, нам буде трошки, трошки легше, ми зможемо якось рухатись. Але стан ай ті в Україні дуже залежить і від стану освіти. Якщо ми прийдемо до зміни освіти, то ай ті буде легше.
Як ай ті допомагає Україні наблизити перемогу?
З усіх сил, хочеться сказати, з усіх сил. Що ж це за сили? Безумовно, що є повно айтішників, які воюють, є повно айтішників, які роблять усілякі різні таємничі, нетаємничі айтішні войовничі речі. Ну і безумовно, що ай ті донатить, старається, багато, багато донатить. Щось намагаються хлопці бути корисними, тому що різними почуттями вони рухаються, і почуттям провини в тому числі, тому що хтось десь там, а вони ні. Це їх заставляє хоча б грошима, але докладатися до перемоги. Тому ай ті дуже включене, щоб наближати Україну в перемогу. Хочеться вірити, що цього буде достатньо, але оце от почуття, що що би ти не робив для перемоги, цього все одно недостатньо. Я думаю, що в принципі для розуміючого тилу присутнє. Того є ще й цей нюанс у нас. Ми працюємо, донатимо, робимо, намагаємося бути розумними, робити якісь корисні речі. Стараємося. Далі буде видно.
Реінтеграція ветеранів. Як підготуватися, що варто і не варто робити?
Ветерани вже повертаються, і треба бути готовим до того, що їх буде чим далі, тим більше. І компанії будь-які, навіть не айтішні, мають бути готові до о, повернення ветеранів у мирне життя. І у нас є два ніби як шари інтеграції. Перший шар реінтеграції. Перший шар реінтеграції – це фізична готовність до зустрічі з ветеранами. Це означає, що компанії мають бути максимально зручними для людей, які мають труднощі у пересуванні, які б не були ці труднощі, для людей, які мають особливі фізичні потреби. Подбайте, будь ласка, про те, щоб у ваших компаніях був безбар'єрний доступ, був можливий безбар'єрний доступ. Подбайте про те, щоб ваші пандуси не виглядали як американські гірки. Подбайте про те, щоб у вас були санвузли з належною шириною, щоб ними можна користуватися людям, які, наприклад, пересуваються на візку або на милицях. Бо знаєте, коли санвузол як е, така коморочка Де худенькій маленькій людині немає як розвернутися, то а, хлопцю, який на милицях, може бути дуже складно. Тому спочатку ми дбаємо про фізичну можливість для інтеграції ветеранів, а далі ми дбаємо про психологічну. І це означає, що люди, які зустрічають ветеранів, мають бути готові до цього. Щоб підготуватися до цього, запрошуйте спеціальних фахівців, які проінформують, розкажуть, покажуть, як правильно спілкуватися з людьми, які мають бойовий досвід, як перебороти в собі страх, сором і провину. Ну, це можуть бути психологи. Є спеціально навчені люди для цього, то використовуйте їх, готуйте колективи і готуйте приміщення. А чому нам важливо реінтегровувати ветеранів? По-перше, це наші люди. Просто це наші люди. Вони це робили заради нас в тому числі. А це по-друге. А по-третє, повірте, їхній досвід, їхні особистісні якості настільки унікальні і корисні для бізнесу, що не варто втрачати такої нагоди. Ну і крім того всього, пам'ятаємо, що демографічна криза в Україні буде катастрофічна. Того нам буде цінна прям кожна, кожна, кожна людина. Дбайте про те, щоб ви могли зустріти якомога більше людей. Вам буде потрібен кожен фахівець.
З якими проблемами найчастіше до тебе звертаються айтівці, як до психолога?
Айтівці звертаються до мене як до психолога або компанії, знаєте, стандартна історія, стрес вигорання, стрес вигорання, почуття провини, е- трудності в продажах, тому що раніше продавалося легко, а тепер продавати не так легко. Е- важко інтегрувати людей в команди, бо ми маємо після карантину такий наслідок. Ми звикли працювати з дому, а стало тепер очевидно, що люди, які не бачаться, погано взаємодіють. Якось налагодити ці взаємодії. З такими історіями звертаються тепер. Ну, основна, напевно, така категорія ще є звернень – це просвіта. А люди звертаються за просвітою. Це хороший запит. Я ціную такі запити, тому що це означає, що вони розуміють, що їм треба розвиватись і навчатись, що їм бракує якоїсь інформації. І, до речі, не тільки айтівці, навіть компанії, навіть державні організації про це звертаються, і це викликає надзвичайну повагу. І знаєте, що найбільше в мене викликало м, таке приємне здивування? Одна компанія, це приватна компанія, не ай ті, написала, що у якомусь внутрішньому їхньому конкурсі вони виграли якийсь грошовий приз. І вирішили цей грошовий приз витратити на навчання. А я подумала, боже, які круті люди. Вони не випити захотіли за ці гроші, а повчитися. Я думаю, що якщо в нас ще є такі люди, то в нас є майбутнє. І це мене дуже потішило. Якщо ця компанія колись дозволить, то я прям розкажу про це на широкий загал.
Жінки в ай ті. Чи є гендерний розрив?
Моя улюблена тема про гендерність в ай ті. Ну, звісно, там є розрив. Так, дівчат в ай ті стало більше. Так, війна зіграла не останню роль в тому, що дівчат більше. Так, їх почали цінувати більше, в тому числі через війну. Але все ж таки, все ж таки, я, напевно, би стверджувала, що є ознаки такого сексизму, в тому числі побутового, і в ай ті теж. Ну, не тому, що це ай ті, і там більшість хлопців, там, або колись було більшість хлопців, а тому, що це ознака нашого суспільства. У нас є певний розрив навіть в оплаті праці. Я думаю, що якщо зараз подивитися нові дослідження, то дівчатам на аналогічних посадах платять менше, ніж хлопцям. Чому так? Ну, ну це така ознака нашого суспільства. Напевно, це не, не дуже ок. Чи я зустрічалася з сексизмом в свою адресу, то мені хочеться думати, що ні. Або ну, в силу моїх особистісних якихось якостей я вмію скористатися. Так, якщо до мене хтось так по-сексистськи відноситься, я вмію цим користуватися. Бо це ж насправді дуже такий, знаєте, меч гострий з двох боків. Бо є сексизм не тільки в сторону жінок, але і сексизм в сторону чоловіків. Ну, як ото відкрий мені двері, неси важке, там, плати за мене і так далі, і так далі. Тому, якщо хтось хоче підкреслити, що я жіночої статі, то я можу і накреслити, що він чоловічої. І ну, будемо якось двоє використовувати усілякі сексистські примочки. Хоча не знаю, чи робить це здоровішим взаємодію людей. Але гендер теж не виключиш.
Компанія ELEKS – це робота мрії?
ELEKS – це робота мрії. Ну, шістнадцять років. Е, я не знаю, чи це робота мрії, чи це про те, що дуже стабільно. Це таке ще питання для мене. Але ELEKS – це е, спільнота мрії. Е, особливо, напевно, це належить до франківського Елексу. Це якась така, знаєте, дуже тепла, хороша спільнота друзів. Ми точно дуже багато років, ці всі роки працюємо разом. І мені гріє серце те, що є люди, які працюють на Елексі ще довше, ніж я. І є ті, яких я привела в компанію, і вони теж працюють. Ну, звісно, що є ті, які пішли, і мені через це сумно. Але лишатися з тими, хто з тобою так багато років, я люблю говорити, що ми не просто працюємо разом, ми старіємо разом, бо я пам'ятаю своїх співробітників ще не сивими. Але в мене завжди однаковий колір. Це прикольно.
ELEKS, так, це робота мрії, тому що там можливий розвиток, і він можливий різносторонній. І не тільки для мене, де я вдосконалююсь в своїй експертизі, але для всіх, хто хоче розвитку. І ELEKS дуже чітко ілюструє цю історію, що розвиток – це те, що з тобою стається, якщо ти цього хочеш. А ти хочеш для себе, і ти це робиш. Але якщо ти хочеш, щоб тебе розвивали, то так не буває. Розвиток – це таке дуже індивідуальна історія. Кожен розвивається сам про себе і за себе. А розраховувати, що вас хтось розів'є, бачите, в українській мові навіть такого слова немає. Тому так, ELEKS – це робота мрії. І якщо мені щось не подобається в ELEKS, то тоді питання, про що ж я таке мріяла? Ну, так.
Про Івано-Франківський ай ті-кластер. Чому важливо об'єднуватися?
Івано-Франківський ай ті-кластер – це доволі таке вже давнє, стареньке утворення. Таке немолоде. І коли ми об'єдналися всі разом, це було дуже прикольно, тому що ми розуміли, що у кожної ай ті-компанії є певні виклики, і вони повторюються від компанії до компанії. І якщо ми будемо кожен сам боротися з тими викликами, ми швидше за все отримаємо менше, ніж якщо ми об'єднаємося і будемо всі разом долати оці спільні виклики, які є. Так ми колись об'єдналися, вже й не пригадую коли. Об'єдналися, і що ви думаєте, і це об'єднання виявилося доволі стійким. Більше того, його стало можливо робити і по інших містах, тому що коли створювався франківський кластер, то ще навіть якось і не модно було, щоби кластери були. Вже потім я була долучена і до створення тернопільського кластеру навіть. Але прикол в чому? Прикол в тому, що у Франківську стабільно об'єднані компанії отими спільними інтересами. Що це за інтереси? Ми намагаємося впливати на освіту. Ми намагаємося, і це доволі успішно виходить, ми намагаємося впливати на міську владу. Це теж виходить. Ми намагаємося розрулювати якісь питання взаємодії, навіть не той, той банальний хантінг між собою якось в дружньому ключі. І це, ну, якось правда робить атмосферу в місті е, не стільки конкурентною, скільки солідарною. Це дуже гарно, як на мене. Хоча конкуренція нікуди не зникла. Наш ай ті-кластер – це прекрасний приклад того, як конкуренція може перейти у співпрацю, а не у знищення. Того я думаю, що франківський ай ті-кластер – це, ну, крута історія, про неї варто розповідати. Якось на широкий загал, про те, що ми молодці і нам багато вдається. У нас купа реалізованих проєктів. Я не знаю, що зараз хлопці хочуть організуватися і навчати ветеранів для того, щоб насичувати ринок, але і людям давати можливість отримати ще одну професію. Бо зараз так, що за одне життя мати одну професію, то прям розкіш, можна працювати сто разів, ким захочеш. Ось того франківський кластер переживав різні періоди, але ми лишалися такими, знаєте, об'єднаними і солідарними. І це прям круто. Того Івано-Франківський ай ті-кластер – це історія про і психічне здоров'я, і здорову конкуренцію, і конкуренція, яка перейшла в співпрацю.
З чого ти порадила почати б навчання новачкам у сфері ай ті? Що потрібно знати та як зайти в ай ті?
Якщо хтось ще хоче потрапити в ай ті, хтось ще хоче потрапити в ай ті, що ж вам робити, що вам вчити? Е, вчіть англійську. Це ніколи не зайве. Вчіть англійську – це завжди, це must have, це просто вчіть англійську. І вчіть математику, вчіться мислити. Так люди думають, о, там не дуже треба. Ні-ні, вчіться мислити і вчіть англійську. Бути розумним і вміти говорити бодай однією іноземною мовою – це ніколи не пошкодить. ай ті – це не нейрохірургія, а це легше. Того, якщо ви навчитеся мислити і зможете розуміти, що вам говорять, буде вам щастя і радість. Цього буде достатньо. ай ті потребує мислячих людей, мислячих, а не ті, які вивчили один фреймворк. Треба тих, хто зрозуміє, як він зроблений і чого він так зроблений, і для чого його так треба, а для цього вам треба просто вчитися мислити. А ще би добре працювати над особистісними якостями, такими як брати на себе відповідальність, знаєте, не про лідерство, а навіть якщо ти не лідер, треба вміти брати на себе відповідальність, нести цю відповідальність. Ще хороша якість, над якою треба працювати, це договороздатність, коли з вами можна про щось домовитись і ви зможете витримати те, про що ви домовились. А ще добре працювати над такими якостями, як ото вміння бути рівним. Ну, рівним це означає не от як зараз діти кажуть, рівний пацан, та? А коли ми вміємо бути на рівних з різними людьми. Не звеличуватися або сильно применшуватися, а вміти бути на рівних, як ото вміти бути чесним, і, і щоб ця чесність не була такою колючою, а все ж таки ви могли знаходити ввічливі екологічні форми. От попрацюєте над вмінням мислити англійською, цими особистісними якостями, повірте мені, ви зможете зробити кар'єру не тільки в ай ті.
Які професії в ай ті ти б порадила тим, хто хоче стати частиною цієї сфери?
Ну, ай ті має безліч професій. Там це не тільки про програмістів, я так про них говорю, тому що вони основна частка. А, але є тестувальники, є девопси, є а, системні адміністратори, є усілякі обслуговуючі виробництво служби, від офіс-менеджера до менеджера по персоналу, рекрутери, ціла купа. Ви можете шукати себе і працювати в ай ті як в галузі. Але оці всі обслуговуючі історії, вони є і у інших галузях теж. І я би навіть говорила, що в деяких галузях процеси, такі от і виробничі, і ті, які обслуговують, вони можуть бути навіть більш зрілими. Якось а, трошки більше прописаними, з ясніше прослідкованою ефективністю. Що от я думаю, що в інших галузях може бути і легше навіть. То ай ті – це не манна з неба, де всі платять, всі отримують зарплату в доларах і заробляють мільйони. Ні, ні, так, так уже давно не є, до речі. Тому в ай ті є безліч професій, не тільки інженерні, а знайти можна себе, в принципі, будь-кому насправді. Навіть бухгалтеру.
Як тобі вдається поєднати роботу психолога, лекторки, супервізорки, керівниці, мами та дружини?
А можна казати, я просто багато. Як мені вдається це все поєднувати? Е, якщо чесно, то важко. Е, мені просто хочеться, не знаю, не хочеться, виходить багато працювати. Е, що мені дає змогу багато працювати, це відчуття. У Сковороди є такий термін, поняття сродна праця. І от коли ви знаходите цю свою сродну працю, у вас завжди є сила і енергія робити її. Але з одного боку, а з іншого боку, як каже моя тітка, треба дивитися в метрику, а там уже не двадцять. І я втомлююсь. Того я багато працюю, але я і втомлююсь. Я отримую задоволення від своєї роботи, я отримую багато задоволення від своєї роботи і від оцього такого міксу психології і бізнесу, від оцих різних складних, нескладних, цікавих, завжди цікавих задач і викликів. Але правда, приходиться просто багато працювати. Я не належу до людей, які там просто, ну отак, легко. Ні, я просто багато працюю. І все.
Що ти побажала б нашим глядачам?
Бажання для всіх українців загалом і ай ті-спільноти зокрема. Я думаю, що зараз розділятися на різні спільноти взагалі не час. І я би хотіла усім нам і собі теж побажати розуму і здатності до об'єднання.
Бо ми в дуже-дуже ризикованій ситуації, і якщо ми не знайдемо собі, в собі, як в нації, сили об'єднатися і відбутися як політична нація, здатна нести відповідальність за свої рішення, здатна змінювати хід історії, нам треба об'єднатися, нам треба зрозуміти, що ми дуже різні як українці. Ми по-різному ліпимо вареники, у нас різна кутя на Різдво, у нас специфічні уявлення про борщ в кожній родині. Але це все одно робить нас українцями. І оця різниця, якщо ми об'єднаємося, а не будемо стирати різницю, а будемо поважати її, зробить нас сильнішою. Того давайте всі як українці об'єднаємося і як ай ті-спільнота ми теж зрозуміємо, що наша сила в єдності. Наприклад, якщо ми об'єднаємося як ай ті-спільнота, ми зможемо змінити інженерну освіту в Україні. І це буде прекрасно. Якщо ми об'єднаємося як ай ті-спільнота, ми зможемо е, змінити навчання англійській мові в Україні. Ну і це теж буде корисно для всіх, не тільки для ай ті. Ну це ж буде здорово. Тому в об'єднанні сила. Я бажаю нам всім ясності розуму і об'єднання.